Миколаїв, добрий вечір! Так, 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 скручуємо музику. Подивіться наліво, подивіться направо, у вас цілий зал.
Так голосно зустрічали миколаївці концерт гурту «100лиця» наприкінці дня двадцять дев'ятого травня. А ще голосніше шанувальники вітали кожен новий хіт головних хедлайнерів цього вечора. Не змушуючи прихильників довго чекати, дует артистів одразу подарував їм свої найкращі композиції. Серед них «Троянди», «Покохай мене», «Наодинці», «Мадам» та багато інших. Гурт «100лиця» запалив у концертному залі одразу з першої композиції. Та найромантичніший момент відбувається в залі прямо зараз. Їхня музика – це мікс теплих почуттів і драйвового жару, діляться своїми враженнями відвідувачі концерту. Люди впевнені, цей вечір запам'ятається надовго.
Білети купили давним-давно, побачили афішу, зразу, ну, були раді, що столиця у нас тут в Миколаєві. Приїхали на маршрутці <laughs> давним-давно і чекали цю подію.
Це було неймовірно, неймовірні емоції, неймовірний гурт, неймовірні люди, зала, все воно трусить. Це було дуже неймовірно, дуже класно. І ми чекаємо ще.
Я довго чекала, щоб в місті відбулося дійсно якесь грандіозне свято для дівчат в першу чергу, тому я дуже чекала на цей <laughs> захід. Ось відверті, відкриті хлопці, які дійсно спілкуються та відкриваються для глядачів.
Це було супер, бо всі люди співали їх пісні. Я просто був в шоці від атмосфери, від дівчата просто візжали, як наважені тут. <laughs> Супер, атмосфера була супер просто. Я гадаю, це був повний зал, аншлаг.
Зі свого боку солісти гурту відзначають, що миколаївська публіка неповторна і весь концерт-хол «Юність» зустрічав їх особливо палко.
Сьогодні був дуже прикольний концерт, дуже у вас енергійні люди, прям ми здивувались. Дуже було весело і жарко, тому клас. Миколаїв.
На якій пісні було найбільш спекотно вам під час концерту?
Ну, я думаю, запам'ятались там «Танцюєш і плачеш» дуже всі класно, «Білі троянди» — це само собою, «Вечорниці». Я думаю, там багато було пісень, на які люди круто реагували і танцювали, співали. Це дуже приємно.
Та не лише піснями і танцями запам'ятався цей вечір. Зал віддав шану українським захисникам, які зараз б'ються за нашу батьківщину та її людей. Далі «100лиця» провели благодійний аукціон на підтримку Зе Ес У. Лотами стали фірмові прапори бойових бригад, а загальна сума донатів перевищила п'ятдесят тисяч гривень.
Задонатили тридцать две тысячи гривен. Этот лот прапор семьдесят восьмой бригады.
Это максимальная помощь, что мы можем в данном случае делать. Это донатить. По всяким разным причинам мы не воюем. И максимально помогаем, чем можем.
Ми з Херсону приїхали сюди відпочити, ну як, подивитись концерт, і знали, що буде тут якийсь е, доп, ну, донати, допомога армії, будуть збирати збори. Я сьогодні задонатив двадцять п'ять тисяч гривень. Тут не важливо, що ми отримали, важливо, що отримають хлопці. Хлопці отримають якийсь еф пі ві, хоча б один дрон, і це дуже їм допоможе в нашій війні проти оцих орків, які прийшли на нашу землю.
Самі співаки наголошують, допомагати сьогодні всіма силами війську – це обов'язок свідомих громадян України.
Я думаю, зараз кожен має це робити, поки в країні війна, допомагати силами, якими, якими ти вмієш. Ми можемо допомагати концертами, тому ми цим користуємося і хочемо допомогти хлопцям.
Я, ну, у нас просто як, поступають різні запроси від різних бригад, комусь еф пі ві-дрони, комусь це автівка, і ми збираємо кошти от на різні бригади, на їхні запроси. Якщо ми це можемо робити от такими концертами, я рахую, що це дуже класно. Я рахую, що зараз всі повинні допомагати, донатити чим як можемо, тому що тільки так ми наблизимо свою перемогу.
Миколаївський концерт став частиною всеукраїнського сольного туру артистів, який триватиме до середини літа. Вже зараз столиця прямує до сусідніх регіонів. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».